Виникло таке двояке прочитання, скажімо, буква Н російська, а вона ж в латині буква H, там буква по-німецьки H. А в кирилиці, старій кирилиці, вона була буквою І. Як вона стала буквою Н, коли буква Н у кирилиці була така з цим діагональним штрихом, як в латиниці, тільки там штампи вертикальні були товсті. Ця буква Р пишеться як П, але ми знаємо, що це буква Р. Для тих, хто читає по латині, для них вже проблема. От приїжджає гість, там, скажімо, в місто, він вже не може прочитати тексти, де є буква П, де буква Н, де буква, е, яка там ще буква, навіть Х, З, вона як три пишеться. Цифра три плутається з цифрою три, це теж проблема складає. І навіть я думаю, що діти в школі, коли вчать зараз з першого класу кілька мов іноземних і свою мову, думаю, що питання у них є. Чому там Р, а там П, а там Н. Буква Х. Теж вона плутається з буквою Х латинською. Її треба якось по-своєму робити, навіть в цих ініціальних кириличних знаках, щоб вона все-таки читалася як буква Х, а не як буква Х. Труднощі, щоб комп'ютер відрізняв букву О і від цифри нуль. То її там перекреслюють, там ще щось роблять. Коли в кириличній, особливо в глаголиці, у букві О тут були такі два кружочки. І буква Ш, вона вверх повернута, але трошки коротше цієї. Уже оцю букву Ш, вже вона пішла. Бачу, оці ресторанна система швидко, вже взяли цю букву кругом і експлуатують, навіть букву Щ, там є такий варіант, теж вона так, але там поставили перчики і хочу, щоб читали як букву Ш. Не знаю, я не бачу в цьому проблеми, що, як ці вчені кажуть, що буде, буде багато мішанини, буде плутанини, вони будуть знати, що читати. Я навіть дітям давав читати, вони нема проблем. Розумієте? І це, це просто, мабуть, так, як підсвідомо дещо. Нова абетка – це щось таке, якась абракадабра.